Я в комендантську годину мив автомобіль. Я отримав постанову, де написано, що закрито у зв'язку з відсутністю подій і складу адміністративного порушення.
Звідки ви про нас дізнались?
Я написав в Гуглі просто адвокат 130. Чому я вибрав саме вас, мабуть, тому що коли зі мною спілкувалась людина, я спросив, чи є офіс в Києві, мені сказали, так, є. Я під'їхав, мене зустрів хлопець, я йому все об'яснив, як є. Ну, він сказав, добре, каже, ми з вами, ну, типу, там, вийдемо на зв'язок і так далі. А от, і що, уклали договір, і все, і я ваш клієнт.
Чому ви надали перевагу саме дистанційному формату?
Саме спочатку я навіть не здогадувався те, що це буде зовсім віддалений формат. На період того часу, як в мене було ці засідання по цьому ділу, по цій справі, я був військовий і, на жаль, мій підрозділ знаходився в бойових діях. Мені було, ну, зовсім не до цього. Ізначально я не знав, що воно буде все віддалено і так далі. Але мені це дуже сподобалось.
Чи розуміли ви, що результат може бути не на 100% позитивним для вас?
Кожен раз перед кожним засіданням мені це казали, що чомусь надавало мені впевненість в тому, що все буде на мою пользу.
Чи задоволені ви результатом та що саме вам сподобалось?
Так, повністю задоволений. Права мої в мене. Я отримав постанову, де написано, що закрито у зв'язку з відсутністю подій і складу адміністративного порушення. Дуже сильно сподобалось те, що було все віддалено.
Що скажете про вартість послуги? Чи не було це дорогим для вас?
Це було дорогим, але воно вартувало того.
Чи рекомендували б ви нашу компанію іншим у подібній ситуації?
Так, а вже ж, повністю 100%. Люди знають своє діло, люди знають свою справу, і вони класифікуються виключно на цих статтях, і вони знають своє діло.